Найбільше Дмитрик дружив з Юрком. Вони сусіди й навчаються в одному класі. Коли хлопчики ще були першокласниками, їм купили однакові рукавички, м'якенькі й теплі-теплі. Якось на перерві друзі кидалися сніжками і загубили рукавички. Дмитрик ліву, а Юрко праву. Вдома сваритимуть, сумував Юрко. І мене лаятимуть, журився Дмитрик. Жаль Юрка. А що, як віддати йому свою рукавичку? Подумав Дмитрик. Якраз буде пара. Але ж Юрко може її не взяти. Ні, треба, щоб він не знав. І Дмитрик непомітно засунув свою рукавичку в Юрків ранець. Коли вдома Дмитрик викладав зі свого портфеля книжки, то витяг рукавичку. Стривай, рукавичка з правої руки. Юрко теж хотів мене виручити. Схопив Дмитрик рукавичку і мерщій до Юрка. Тільки відчинив двері, а там стоїть Юрко. Дмитрик тримає в руці рукавичку, і Юрко таку саму, за Борисом Комаровим.